Доброго дня. У мене є відео на каналі, де весною я встановлював е, прополісні ці решотки. Хотів попробувати і попробував, е, як вони себе поведуть. Е, перебрав вже п'ять вуликів. Ось, е, на кожному вулику була ось така решітка. Е, це максимально, що вони мені запрополісували. Ось, це, ну, це максимально все, що вони зробили, скажімо так, за сезон. Накриємо тако чуть-чуть. От, ось другий вулик. Тут взагалі нічого. Тут ось чуть воску і все. Більше немає нічого. От. Накриємо чуть-чуть. Ось так. Е, не знаю, чому так. Можливо, ячейки трошки крупні. Устанавливав самою ранньою весною, і щоб прохладно було, і зараз до пізньої осені. Ось, і ну, результат, скажімо так, м'яко кажучи, ніякий. Не знаю, чому так. На наступний рік буду пробувати іншу рішотку. От, і побачимо, який вона результат дасть. Сьогодні вирішив скласти сім'ї гніздо сім'ям. І як показала практика, ще в двох сім'ях, п'ять перевірив, в двох сім'ях ще є розплод. Одна сім'я взагалі, третя частина рамки і ще пів рамки другої, а друга сім'я десь на ладоню з одної з іншої сторони. Ось так. Осінь, холодно. Але сьогодні двадцять друге жовтня, але ще є присутній розплод в деяких сім'ях. Е, ну, в половині, скажімо так, практично. В половині через одну. Одна немає, одна є, одна немає, одна є. Поки що так. Ось по прополісу. Ну, результат бачите самі. Не знаю, можливо, потрібно ячейки менші, і буде результат більш ефективніший. Всім добра, підписуйтесь на канал, вам це нічого не буде коштувати, я буду вдячний. До зустрічі.